Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим хочу подякувати Віктору Рівс за підтримку канала. Обійняв, друже. Ну все, до новин. Конор Макгрегор попросив UFC організувати бій 29 червня. Я сподіваюся, що це станеться. Попросіть Хантера Кембела організувати бій. Знайте, я повернуся до табору одразу, як тільки закінчиться прес-робота з фільмом «Будинок біля дороги» та вечірка до Дня Святого Патріка. Моя команда тут, ми готові. Ми віримо, що матимемо поєдинок 29 червня. Отак, після вечірки Святого Патріка якраз можна йти на треньку з сигарою та бухлом. Конор у своєму стилі. Чекаємо його 29 червня. Дастін Пор'є висловився після поєдинку з Бенуа Сен-Дені. Мене трошки побили, але я влучив і переміг. Я прийняв цей бій, тому що Бенуа виграв достроково у 5 суперників. Я вирішив, що маю прийняти цей виклик. Я звичайна людина, поважаю Сен-Дені, віддаю належне йому та його країні, але вдячний американцям за підтримку. Я у себе вдома. Дякую всім. Дастін красавчик, я так за нього радий, він дійсно досі небезпечний. Думаю, багато хто побоювався, що він після такого нокауту від Гейджі буде вимикатися, держак вже не буде таким, як раніше. Але ні, це не про Дастіна. Можливо, ми ще побачимо його в битві за пояс. Бенуа Сен-Дені прокоментував поразку Дастіну Пор'є. На жаль, я не зміг викластися повністю. Мій організм не впорався після тижня прийому антибіотиків для боротьби з інфекцією. Я був там, а моє тіло було відсутнє і реагувало не так, як зазвичай. Все буде добре, Бенуа виглядав дуже гарно. Упевнений, він ще повернеться тільки сильнішим. Друже, залітай до мого Telegram-каналу, там ще більше новин, які не входять до цих випусків. Чекаю на тебе. Майкл Пейдж упевнений, що міг нокаутувати Кевіна Холланда. Він звик битися, а я звик бити людей. Я відчував, що набагато сильніший за нього. Міг би зробити більше та фінішувати Кевіна. Особисто мені сподобався його виступ. Упевнений, він може ще краще, але як для дебюту все супер. Алджамейн Стерлінг дав зрозуміти, що не вважає перемогу Шону Омелі над Марлоном Верою повноцінним захистом титулу. Так, ти виграв, але виграв у хлопця, якого ти повинен був перемогти. Ми всі цього очікували. Мені, як чемпіону, складно віддавати належне за це, тому що я просто не можу проявити багато поваги до цього. Про що ти говориш, чувак? Ти захистив пояс проти хлопця, який навіть не входить до п'ятірки найкращих. Вони перемістили Веру в п'ятірку найкращих, щоб цей бій виглядав кращим, наче він бився із чуваками із топ-5. Як Марлон піднявся в рейтингу? Кого він переміг? Погоджусь, Марлону дали можливість побитися із Шоном, бо саме для Шона це був вигідний бій. Упевнений, Мераб набагато небезпечніший, ніж хтось інший з цього дивізіону.
Ілія Топурія відреагував на виклик Шона Омелі. Цукорок, мої вітання. Приголомшливий виступ. Тепер на тебе чекає довгоочікуваний бій проти Мераба Двалішвілі. Спочатку розберися з цим. Ну, правильне рішення. Вам кожному є з ким битися, та й не скажу, що дійсно вболівальники хочуть бачити саме цей бій. А що думаєте ви? Діліться своїми думками у коментарях. Кертіс Блейдс кинув виклик Тому Аспіналу. Я вірю, що у нас із Томом Аспіналом є деякі незакінчені справи. Я б хотів, щоб ми зустрілися знову. Бій із Томом буде моїм наступним. Том на це відповів: мені не треба повторювати двічі, я готовий. Ну супер, це для Тома теж добре. У них незакінчена справа і не треба чекати розбірок Джонса та Мійочича. Вже буде робота та чим зайняти голову. Матеуш Гамрот розкритикував Майкла Чендлера. Майкл Чендлер не хоче битися зі мною, але я готовий просто зараз битися з ним, без проблем. Цей хлопець чекає на Конора. Він чекатиме цього бою все своє життя. Не думаю, що він битиметься з будь-яким реальним бійцем нашого дивізіону. Якщо говорити про мене, то я готовий зустрітися з будь-яким хлопцем із топ-5. Я хочу бути на вершині. Так, Матеуш, я теж цього хочу, але те, як ти перемагаєш, не дає мені впевненості. Йому треба піднімати свої скіли, удосконалюватися, бути небезпечним, а не ось ця тяганина, на яку він постійно ставить. Джек Делла Маддалена кинув виклик Шавкату Рахмонову. У нашому дивізіоні є кілька страхітливих хлопців, але я найстрашніший. Шавкат, думаю, ти і я могли б влаштувати відмінний претендентський бій. Так що, крутий чувак, давай це зробимо. Шавкат йому відповів: я поважаю твою відвагу і впевненість, Джек, але тебе спіткає та ж доля, що й моїх попередніх суперників. Моя повага Джеку, це дійсно крутий бій. Думаю, у такого поєдинку є сенс. Що скажете? Діліться своїми думками у коментарях. Ну а на цьому у мене все. Зазвичай у нас є рубрика з вашими цікавими коментарями, але у мене просів чомусь голос, тому перепрошую. Друже, підпишись, будь ласка, на канал та залиш коментар. Обійняв та підняв, скоро почуємось.